Приїхав я до своєї <clears throat> до свого вулика такого лісового. Бачу, там щось бджоли. Я вже з таким колись таке бачив. А то весною вони вилазять і такі обезсилені лазять. Там пару штук. Я так і поняв, що вони висипались. Тут був ройок дуже маленький. Але летіли, наче, і мені здається, навіть пилок несли, але вони висипались. Зараз покажу там. Там дві жмені бджоли. Мені треба було їм допомогти, але я не хотів розривати гніздо, коротше, сам винуватий. Зараз покажу. Тут, коротше, було так. Одну рамку я вже викинув. Стояла суш. Така сушнинка гарна. Я розраховував, що на неї сяде рій і туди будуть будувати стільники, але вони сіли не на сушнину, сіли а там збоку. Там я бачу, вони пообривались. А там отаке, коротше, не очень картина. Ще щось там лазить, таке тріпочуть крилами, але я їм уже нічим не допоможу. Та це не гніздо, це таке пародія була. Блін. Розплод пішов, ось розплоду море. Вони ще три бджоли живі. Бляха-муха. Провтикав я. Блін. Вони там дві жмені бджоли. Такі дві жмені, двадцять штук. Ну таке, така біда. Трохи отак почистив небагато. Ще вон кілька бджолок лазить, але то вже таке. Отаке. Отак почистив. Тут одна, там одна лазить. Таке потолочини почистив, поставлю, зараз закрию і чуть-чуть лишу, щоб воно провітрювалось. Плотно закривати не буду. Такі. Такі дві потолочини покладу. Зараз, коротше, покажу. Отаку лишив щілину, щоб він вивітрювався. Така десь сантиметр два. Там знизу така картина. Все скидав, бо там нічого такого немає. Сушнину на мотузочку спустив. Трошки на дереві позастрягало, зараз поскидаю.
І отаке. Ось така, коротше, нерадосна штука. А злодюжки то рискають, чують запах. Такий напад весняний є. А там стільки. Там за деревом. Коротше, таке. Не дуже весело. А такі. Такий тут краєвид. Але на жаль. Рамки підуть на перетопку. Хоч деякі мають ще такий солідний вид, але все одно. Отакі, отакі отам. Там м'ясо валяється. Таке, на жаль. Номер неудачний. Така суша. А поношена трохи, трошки ще залишки меду є. Через що на них трохи напали. Отаке. Якби вони сіли так, як я спланував, на рамки. На рамках я зміг би їх і підкормити, і трошки обробити, і все зміг зробити, а так, на жаль. Ну, звісно, я теж винуватий, але я раз до них вилазив, хотів їх якось прикормити. Вони за потолочину зачепилися, і я там не зміг нічого зробити. Не по ідеї вони, звісно, сіли. Отаке. Тут вже і розплод у них появився був. Видно, почали вигризати, кормів не стало. Я бачу, як вони пильцю несли, я приїжджав, я думав, у них все добре, а у них не все добре. Це вони відкритий викинули, закритий лишився. Це таке похолодання, звісно. Не дуже. Не подобається мені така колода, може так хтось буде робити. Чи не колода, чи такий вулик. А такий, що трошки рамок, там не рамки, там сушниною, коротше, бред. Отаке. Розстроївся я. Я надіявся, що вже все добре, але на жаль. Ой. Є експеримент, але, на жаль, я облажався. Я взагалі і планував, якщо сяде рій, щось там на рамках, на рамках буду йому допомагати, від кліща оброблю, побачу, як воно буде так, скільки він проживе, але сам натупив, кинув їх. Але я надіявся, що в них все добре. Я думав, зараз приїду, подивлюсь, що в них там з кормами, подивлюсь. Подивився. Думав чимось допомогти, але не допоміг.